Я прийшов працювати з Львівської облдержадміністрації в місцеве самоврядування, у Львівську міську раду, в управління культури і туризму. Мені було запропоновано стати начальником відділу культури, заступником начальника управління. То це мої, мої обов'язки входили розподілення коштів, прийняття фінансових рішень. Всі кадрові призначення були прийняті. Максимальні кадрові призначення, які я відчував, що я міг зробити по установах, по установах, в яких були, було шалені відмивання коштів. Йдеться про установу Шевченківський гай, це є музей народної архітектури побуту, це є величезні готівкові кошти. Так, я змінив там директора, мені це вдалося. Але перші проблеми в мене почалися, власне, після призначення нового директора. От, я призначив не найзручнішу для особисто міського голови кандидатуру, але кандидатуру, на яку культурне середовище міста Львова має дуже часто прямий і безпосередній вплив. На День міста Львова а, відбувалася така річ. Це така, такий ласий шматок. І відбувалися торги місць. Це був перший серйозний мій конфлікт mm. з сучасним а, начальником управління культури і туризму і з заступником Львівського міського голови з гуманітарних питань. Mm. Тому що він давав мені вказівки, що я повинен зробити, як я повинен зробити. Я ці вказівки не виконував. Коли я, зовсім новий чоловік, прийшов, хабар мені був запропонований протягом перших двох тижнів моєї роботи. Один високопоставлений чиновник, це була така розмова між трьома, і я брав в ній участь. Він сказав: хлопці, треба придумати, що робити з цими відкатами, все одно ж не стануть. Великою проблемою цієї команди є те, що міський голова особисто приймає рішення, які нищать місяць-півтора місяці твоєї роботи, рішення, які в легальному полі виконані бути не можуть. Ти стаєш заручником цього рішення, ти повинен його виконувати. Або ти перестаєш бути членом цієї команди. Це є величезна проблема е- цього міста, цього топосу зараз. Це такий геній міста. Називається він Андрій Садовий.